Народный депутат Олег Ляшко сейчас в нашей студии. Олег Валерьевич, здравствуйте. Вы, кстати, были на вчерашнем субботнике?
Вітаю. Ні, не був.
Почему?
Тому що я був на Сході.
А вообще, как относитесь вот к сносу палаток на Майдане?
Я вважаю, що Майдан кожного в нас в душі. Ми мету Майдан досягнув, це прибрали банду Януковича, прибрали ту команду бандитську, яка керувала країною, але це лише частина мети. А головне – це те, що Майдан має ще зробити. І від того, що будемо сидіти в палатках, насправді нічого не зміниться. Ідеї, за які гинули в тому числі і члени і бійці Небесної Сотні, це зміна влади, це люстрація влади, правоохоронних органів, це відповідальність влади, це боротьба з корупцією, це захист країни. Сьогодні кожен герой повинен не в палаці на Хрещатику сидіти, а якщо ти герой, якщо ти патріот, твоє місце на Східному фронті, ти маєш захищати країну. Бо сьогодні доля країни, якщо зимою доля країни вирішувалась на Майдані, сьогодні доля країни вирішується на Донбасі, на сході країни. І тому, коли я дивлюся, що в палатках зброю знаходять, то що цієї зброї не вистачає на фронті проти російських окупантів, проти сепаратистів, які стріляють, убивають наших бійців із градів, із буків, а у нас мало чим їм протистояти. Тому герої всі повинні бути на фронті, а не на Майдані.
Ну, вот вы только что упомянули момент люстрации, однако многие сейчас нарекают как раз на то, что во власти, собственно, ничего и не изменилось. Одни люди, которые уже были при власти, сменили других, которые...
А я абсолютно з вами згоден і прикриваються при цьому війною, що от спочатку виграємо, потім будемо міняти владу. Да ні, ребята, треба одночасно люструвати і міняти владу одночасно із перемогою на Донбасі, бо поки ми чекаємо, поки виграємо. От елементарний приклад. Минулого тижня ми затримали в Маріуполі начальника міліції Моргуна. Здали його в прокуратуру. Моргун, який співпрацював з терористами. Його прокуратура випустила, перед ним вибачились, а Міністерство внутрішніх справ порушило кримінальну справу проти тих, хто затримав цього Моргуна. І тримають і таких сепаратистів, як Моргун, у міліції через одного. І замість того, щоб їх звільняти, замість того, щоб приводити до влади, зокрема на Донбасі, патріотів, які сьогодні звільняють Донбас, звільняють Луганщину, звільняють Донеччину, ми, МВД, прокуратура продовжують працювати ті, хто фактично зрадив вітчизну. Я вважаю, що це наруга над пам'яттю патріотів, які віддали своє життя за звільнення Донбасу. Бо сьогодні на Донбасі реально йде боротьба за незалежність. Ми сьогодні, Росія проти нас воює, ми захищаємо нашу рідну Донецьку, Луганську землю і одночасно ми захищаємо всю країну. Бо якщо ми Путіна не зупинимо на Донбасі, правильно сказав Михайло Саакашвілі, який був переді мною, то він піде далі, він дійде до Києва, він дійде до Львова і аж до нової Берлінської стіни. І тому на Донбасі сьогодні вирішується доля країни, і кожен там має бути. Щодо люстрації, безумовно, органи міліції, прокуратури, суди мають бути люстровані. Я пропоную, от кажуть, треба всіх їх вигнати. У мене є інша пропозиція. Усіх їх треба пропустити через зону бойових дій, через Східний фронт.
Также люди говорят, что Неплохо бы депутатов отправить в зону АТО. Вы, кстати, не собираетесь пример подать?
У першу чергу, мене відправляти не треба, я постійно там, а от багато, в тому числі і на передовій, звичайно.
На передовую.
Але багато із тих, хто сьогодні сидить в Верховній Раді, пороха не нюхали, бронежилета солдатам не купили, грошей, які накрали, людям не дали, не допомогли. Тому, звичайно, треба їх туди, але і працівників міліції, і прокуратури, і судів. Хочеш бути начальником міліції в Черкасах, у Львові, в Чернігові, на місяць на Східний фронт, повоюй, посиди під градами, поїж кашу, повоюй разом з бійцями. І потім, коли ти пройдеш це випробування, тоді маєш право на заняття посади. А в нас, на превеликий жаль, сьогодні молоді пацани не обстріляні на фронті, а ті, хто роками сидить хабарі бере, мордаті, пузаті, вони продовжують сидіти на цих посадах. Гнати їх всіх паразитів у шию на передову, на фронт. Ну і, звичайно, депутатів. Не тільки депутатів, а й їхніх дітей, які по Оксфордах.
А скажите, а как? Вот депутаты у нас неприкосновенные, что касается отправки на фронт, так вообще у них есть вот отдельная статья, да?
В Верховній Раді зареєстровано відповідний проект постанови. Звичайно, вони за нього не проголосують, щоб створити із них. Я до Турчинова кілька разів підходив. Признач депутатів хоча б комісарами чи замполітами. Якщо не здатен тримати зброю, хай язиком меле. Якщо не здатен язиком молоти, бо багато таких, що жодного разу з трибуни не виступили, хай окопи копає, хай паразити хоч щось роблять, а не ті 20 тисяч пенсій чи зарплати в місяць отримувати. А як, якщо не підуть, відповідь дуже проста. В жовтні вибори не вибирати тих, хто ні разу не був на фронті. Не вибирати тих, хто як тилові криси ховаються по закутках замість того, щоб сьогодні йти і підтримувати наших бійців. Вони должні, як земля колхозу, ті депутати людям. 23 роки вони сидять по радах, 23 роки вони грабують країну. Сьогодні, коли йде боротьба за незалежність країни, вони повинні хоча б частину спокутувати свої вини, піти на фронт. Якщо не сам, то помагати. Якщо не здатен сам воювати, віддай гроші, які в тебе є, помагать. Коротше кажучи, народ і армія єдині, сьогодні головний лозунг. І депутати – це теж частина народу, правда, не найкраща, на превеликий жаль.
Спасибо, спасибо.
А щоб було їх менше дармоїдів, осінню треба гнати їх у шию і вибирати нових, які от герої фронту.
Но напомню, что вы тоже пока еще народный депутат Украины.
Ну, вибачте, таких, як я, ще пошукати треба.
Это уже соскользило.
В депутатах мають бути ті, хто сьогодні життя своє віддає на фронті, хто стояв на Майдані, хто воював на Грушевського, на Інститутській, от вони мають іти в депутати, а не ті, хто сидить там, штани протирає і ждуть, поки їх перед ногами на Байкове кладовище винесуть. І там блат, розумієте? Нормальну людину попробуй поховати, а як депутат, то тільки на Байковому кладовищі.
Спасибо. Гостем нашей студии был самый радикальный народный депутат Украины Олег Ляшко. Спасибо.